Доброго вечора, любі мої друзі. Е, Вийшла показати вам, що у нас іде сніжок. Е, На вулиці прохолодно, зимно, але хочу вас всіх поздоровити зі святом, зі святом е, працівника сільського господарства, побажати нам усім здоров'я, витримки. М, Нам дуже нам нелегко усім, я це знаю, по собі знаю, що нам нелегко, але я думаю, ми все з вами витримаємо і надалі будемо кормити всіх наших людей і працювати далі. Бажаю всім нам здоров'я, бажаю мирного неба і бажаю скорішої перемоги. <clears throat> Ну, ось так. Це ще трішки вщух, а то був лапастий такий сніжок. Колись би ми цьому раділи, але знаю, зараз не дуже всі радіємо такій погоді. Не буду пояснювати чому. Я думаю, всі ми здогадуємося. Залишайтеся всі з нами. Далі буде, життя продовжується. Життя триває. Дякую всім вам за те, що дивитесь наш канал. Ліс закінчився, гриби також, мабуть, закінчилися. Ну, будемо проводити тепер зйомку з коровами у сараї. Так що я вас усіх люблю. Всім дякую за перегляди. Бажаю мирної, тихої ночі. І ще раз бажаю всім здоров'я. Всім до побачення.